Шановні друзі, шостий тур Суперліги Львівщини з футзалу триває. Колективів Мостиська у жовтій формі. І Мостиська зараз момент, який ледь не пропускає. Хронометрист, спостерігач арбітражу Роман Проць зараз ледь не забиває. Ну і відповідно у наставника колективу. На виїзді із хітом змагання Роман Саприка. Саприка перший бал разом із колективом UNO MAS заробив. Сьогодні, як він, звісно ж, пояснює, що потрібно заспокоїтися його партнерам по команді, але заспокоїтись після такого дійсно доволі непросто. Пробиває. Роман просувається вперед, віддає пас на Паращина. Паращин пробиває Цімерман. Момент, який зараз атакує далі UNO MAS, Паращин. Удар до процесів команди. У цьому поєдинку пробиває Серняк. Цімерман класно проходить Деду. Цімерман! Забиває зараз Паращин. Ну цей гол на відсотків 80 Андрій Цімерман зробив. Класно пройшов Цімерман Деду у цій ситуації. Гриб. Серняк. Хороша яка комбінація! Бравісімо! Ну тут 1-1. Рахунок у цьому протистоянні. От він Серняк, до якого ми звикли. От він. Деда. Дедо! Бессонов. Перехоплення від Матеса зараз. Момент може бути небезпечний. І, як на мене, це десь, можливо, і такий от певний тактичний прорахунок від Тараса Кузя. Серняк іде вперед. Серняк, передача хороша на Гриба. Будемо говорити, як є. В першому таймі, до слова, так жовтою добре, що обійшлося. В будь-якому разі, емоції – це добре, але коли їх занадто багато, із м'ячем Назар Паращин, насправді можна було б набагато цікавіше кілька разів віддавати ось цю от передачу, яка б загострювала атаку. Бессонов.
Бессонов, передача на Цімермана. Цімерман! Дуже класно грою. Але зараз якраз атака цієї команди. Передача не забиває! Шокарєв, закидання на Цімермана. Кульматицький перший на м'ячі. Серняк. Хороша атака, подивіться, проштовхує м'яча все-таки вперед. Деда пробиває ближній. Перехоплення. Цімерман. Цімерман зараз сміливо йде вперед. Цімерман пробиває. Він зі своїми екстраліговими підопічними наступного етапу форуму міжнародного на чемпіонат світу. Пробиває Серняк. Серняк. Простріл зараз. Гриб! 2-1. Ну тут серія рикошетів. В принципі, і напрацювала Мостиська на цей забитий гол, так, але... Розіграш зараз. Момент! Ну це краса! Це краса! Забиває у нас у цій ситуації Бессонов. Козак. Серняк. Серняк іде вперед. Шукатиме передачу. Однозначно. Матис на дальню стійку тут. Подивіться. Отримав оцю частину тіла декілька хвилин тому. Подарунок може Михайлишин зробити, якщо не буде більше пропусків. І Цімерманом. Передача, який хороший момент. Деда пробивав. Прямий удар по воротах, і м'яч зараз залітає. Андрій Матис. 4-2 рахунок у дуелі стає. Ну це помилка від голкіпера. У доведенні до логічного завершення ось цих от атак. Ращин! 4-3. Можливо, занадто швидко ми десь UNO MAS почали списувати.
На дальню стійку передати та й придумати у роботі попереду. Бессонов пробиває, Бессонов, порожні ворота, Деда не влучає. Відданістю обох колективів дякуємо командам. Ну і дякуємо вам за те, що переглядали цей матч разом із нами. 4-3 сьогодні Мостиська сильніша за UNO MAS.